Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього заняття – рухливі ігри, які ми любимо. А на початку проговоримо ранкове привітання. Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. А зараз уяви, що ти утворив разом з друзями коло єдності або коло взаємодопомоги і широко посміхнись. На занятті з теми «Рухливі ігри, які ми любимо», ми повторимо правила техніки безпеки під час занять з фізичної культури, а також пригадаємо ігри, які ми так любимо. Ми вже з вами знаємо, що кожного дня потрібно дбати про своє здоров'я та працювати над ним. А що ж саме треба робити, щоб бути здоровим? Тож давайте пригадаємо разом. Треба займатися фізкультурою, правильно харчуватися, загартовуватись, дотримуватися режиму дня, а також особистої гігієни. Дбаючи про здоров'я, важливо пам'ятати про правила безпеки на заняттях з фізичної культури. Для заняття спортом обов'язково вдягай спортивну форму та спортивне взуття. Без дозволу дорослого, а саме інструктора з фізичної культури або вихователя, забороняється користуватися спортивним обладнанням та інвентарем. Під час заняття або рухливих ігор необхідно бути дисциплінірованим, уважним, чітко виконувати вказівки дорослого. Під час виконання вправ не заважай іншому. Якщо ти погано себе почуваєш, обов'язково скажи про це вихователю або іншому дорослому. А зараз пропоную тобі пригадати назви рухливих ігор, згрупованих певною ознакою. Наприклад, ігри, в яких потрібно бігати. Так, це такі ігри, як «Горобчик та автомобіль», «Лисиця в курнику», «Миші та кіт». Далі пропоную тобі перейти за QR-кодом та пограти в інтерактивну гру «Рухливі та нерухливі ігри». А наостанок давай ознайомимось із текстом вірша Анатолія Костецького «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра іграшка найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні.
Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Звертаючись до власного досвіду, скажи, якими іграшками тобі найбільше подобається гратись. Тож подумай і скажи, чому іграшка, зроблена власними руками, була цікавіша хлопчику, ніж інші. Особисто я вважаю, що іграшка, зроблена за власним задумом, вона унікальна, тому вона може більш цікавіша, ніж інші. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Пропоную вдома зробити іграшку власноруч та прислати мені фото. До нових зустрічей!